Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 328-й день триває наша боротьба за свободу. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це кіберзахист і запобігання кібератакам. Але саме перед цим брифінгом ми стикнулися з такою кібератакою саме на нашу інформаційну площадку, на наш майданчик. А рашистам, ми розуміємо, не подобається, мабуть, чути правду про цю війну, але нас не зупинити, ми працюємо, ми в ефірі. І я хочу представити нашого гостя сьогодні, це Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Пане Юрію, ми вас вітаємо і давайте розпочнемо наш брифінг саме з цієї події. Прошу.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Починаючи з цієї події, все, що змогли зробити російські хакери, це відкласти початок нашого брифінгу на 15 хвилин. Так само своїми діями на суші вони відтягують просто кінець своєї країни, і він буде точно найближчим часом. Отож, до кіберсфери. При цьому загроза кібератак з боку Російської Федерації, вона нікуди не зникла, їх стає щоразу тільки більше. При цьому, починаючи з 14 січня, 3 дні тому ми, по суті, відзначили, от маємо річницю Першої світової кібервійни. Це не тільки наша думка, це думка всіх міжнародних логістику. Так само вони атакують і в кіберпросторі, і це не є випадковість, це є пов'язані між собою фактори. Найбільше атакують урядові та місцеві органи влади, 557 кібератак. Іншу статистику ви також бачите на слайді. Головною метою є, по-перше, шпіонаж, отримання даних про громадян, отримання даних про системи, отримання розвідданих щодо логістики переміщення всередині країни, в тому числі засобів ураження, знищення критичної інфраструктури, а також інформаційно-психологічні заходи впливу.
Найбільш популярним способом є доставка, розсилка шкідливого програмного забезпечення за допомогою звичайних листів. Саме тому ми закликаємо всіх відповідально відноситись до кібергігієни. Це робота кожного з вас. Це кожен із вас є елементом тим, який відповідальний за загальну безпеку кіберпростору. Особливо це стосується більше державних службовців. Також наступним найбільш працюють, служать зараз, працюють на державу. І міжнародна підтримка, як політична, так і на рівні приватного бізнесу, великого приватного бізнесу. Ми маємо абсолютний доступ до всіх інструментів, можливостей таких компаній, як Amazon, Google, Microsoft, ESET. Запити, на відміну від раніше було працювати трохи складніше, це були бюрократичні перепони. На сьогодні будь-який запит щодо доступу до їхніх технологій займає максимум один день. І то більше проблема – це різниця в часі, ніж бюрократичні перепони. Так само і на політичному рівні ми маємо повну підтримку. Інвестують це надзвичайно великі кошти. Я думаю, що за місяць-півтора ми дійдемо до цифри близької до 100%. На сьогодні нам потрібно посилити енергонезалежність, по суті, десь близько 8 тисяч базових станцій по країні із 37, які наявні. Наприклад, оператори за цей час встановили 12, тільки один, наприклад, Київстар встановив 12 тисяч батарей підвищеної ємності, Водафон близько 10 тисяч, тобто оператори працюють щодня, щогодини над тим, щоб у вас був зв'язок. Крім того, завдяки міжнародним партнерам ми отримаємо необхідне обладнання, яке вони передають напряму операторам, вони передають державним органам, дякуючи підтримці компанії SpaceX, роботі команди віце-прем'єра, яка спілкується з Ілоном Маском практично 24/7. Ми маємо вже понад 25 тисяч старлінків в Україні. По суті, ми є країною, яка має після США найбільшу кількість старлінків на території в одній країні. І це дає нам перевагу і на полі бою, і, наприклад, Міжнародний союз електрозв'язку, організація, яка досить є бюрократичною, досить складною в прийнятті рішень, але все ж таки ми змогли їх дотиснути, і вони опублікували об'єктивний звіт щодо руйнувань в Україні. Повірте, це було досить складно. На жаль, росіяни мали досить значний вплив в цій організації. Це багато чого змінилося після останніх виборів, коли росіяни не потрапили в жоден виконавчий орган. Була складна робота всієї команди, і Міністерства закордонних справ, і нашої команди, як адміністрації зв'язку, як представників.
Домоглись того, що росіяни не обралися як мінімум в керівну посаду.
Які засоби використовує Росія для здійснення кібератак на Україну? Чи це громадянські якісь хакери, чи це військові, чи вони знаходяться на військовій службі, чи є у вас якісь оцінки, чи можете ви дати якісь свої оцінки щодо засобів та типів хакерів, які приймають участь у таких атаках?
Повинні розуміти і враховувати те, що по суті всі хакери, які працюють з Російської Федерації, в більшості вони навіть не приховують свою приналежність і не надто використовуючи проксі-сервери та відповідне обладнання, всі вони фінансуються за рахунок держави, ГРУ, ГШ, ФСБ, це все люди або які стоять на військовій, перебувають на військовій службі, або фінансуються за рахунок цих структур. Навіть кошти приватного сектору все одно здобуті корупційним шляхом за сприяння цієї їхньої влади. Тому ми, по суті, повинні розуміти, це все військові злочинці, оскільки вони використовують свої вміння, засоби і навички проти України під час війни. Вони воюють з Україною. Тому це хакери підконтрольні державі в будь-якому випадку і у всіх значеннях цього слова.
У нас є ще питання? Прошу.
Стів Клайман, Pacific Rex. Чи можете ви згадали про свою координацію та співпрацю з Міністерством цифрової трансформації?
Це можна порахувати десь близько різними видами альтернативного живлення зарезервовані. Тобто це можуть бути нові, ми не рахуємо старі свинцеві акумулятори, які тримали годину-дві. Це ми говоримо про нові літій-іонові акумулятори, які вони закупають, встановлюють, про кількість яких я говорив, які тримають близько там 12 годин. Про генератори, придбані оператором, а також на сьогодні надзвичайно великою є кількість генераторів, які надають підприємства, установи, організації, де розміщені базові станції, на дахах яких розміщені базові станції, вони самі підключають і надають послуги ці операторам, працюють, по суті, всі разом для перемоги.
А чи є інформація саме у відсотковому співвідношенні? Взагалі, який відсоток забезпечені, тобто, щоб розуміти повністю картинку?
У нас 37 тисяч базових станцій, з них 5 тисяч зарезервовані, тобто, якщо порахувати.
Дякую. А скільки атак, ой, перепрошую, з якими країнами служба працює, аби посилити кіберзахист України? Дякую.
Це практично всі ті ж самі країни, які нам допомагають зброєю, допомагають гуманітарною допомогою. США, Великобританія, Німеччина, Румунія, Польща, Швеція, Японія. Ну, боюсь когось забути, щоб не образити, але практично всі країни європейські, які нас підтримують, і взагалі в світі, які нас підтримують зброєю, так само вони допомагають нам в кіберпросторі. І також компанії, які зареєстровані в цих країнах, також нам дають свої сервіси.
У нас є питання.
Ірина, Tech Ukraine. В мене запитання, ви згадували про Amazon, про Microsoft, ESET, компанії, які допомагають з початку вторгнення і до цього. Чи можете ви назвати, можливо, ще якісь приватні структури, компанії, корпорації і подібні стейкхолдери, та, які допомагають на сьогоднішній день, про яких можна сказати?
Звичайно, США, але в Україні на сьогодні випробовуються практично всі доступні росіянам їх знання, і вони випробовують, по суті, свою кіберзброю в Україні.
Пане Юрію, не можу вас не спитати щодо наших тимчасово окупованих територій. Ми бачимо, що деокупація нам показує в першу чергу, що наші люди на дуже довгий час опиняються у такому інформаційному вакуумі, саме завдяки тому, що окупанти в першу чергу припиняють роботу нашого зв'язку. І якщо ми можемо про це говорити, чи маємо ми доступ до тимчасово окупованих територій, маємо чи ми доступ і можливість надавати там нашим людям зв'язок?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про телебачення, то ви бачили, я думаю, кілька повідомлень в мережі інтернет, коли українці на тимчасово окупованих територіях дивляться українське телебачення завдяки фахівцям, які працюють в Україні. Щодо зв'язку, на жаль, окупанти вперше, що роблять, це намагаються обмежити українців доступу до зв'язку. Вони це робили, захоплюючи Сумщину, Чернігівщину, Житомирщину, Київщину. Перше, що робили, це вимикали зв'язок для того, щоб люди не отримували інформацію, що відбувається в країні, як влада намагається звільнити ці території, тобто посіяти зневіру і намагатись впливати на їх мозок, те, що вони роблять в себе в Росії, зомбувати людей. На щастя, їм це не вдається, вони не зовсім розуміють українців, і наслідком цього є швидке звільнення наших територій.
Друзі, чи залишилось у вас питання? Прошу.
Доброго дня, Софія Чолас, телеканал «Рада». Хотіла запитати, чи прикладають руку союзники, так звані Росії, до кібератак?
Союзники Росії.
Росії.
Мова йде про Білорусь.
З'являлися ряд повідомлень щодо уразливих місць у месенджері Telegram, але дуже багато українців користуються цією платформою, але є такий месенджер, наприклад, як Сигнал, який більше захищений. Чи ви популяризуєте серед українців думку щодо уразливості Telegram? Чи ви розповсюджуєте цю інформацію серед українців? Дякую.
В жодному випадку я не розповсюджую ні інформацію не про один месенджер. Моя порада і продум. Тобто, коли будь-який фахівець в IT-сфері, хто в цьому трохи розуміється, може перевірити, куди надсилаються ваші дані, які доступи до вашого телефону використовуються. Такими месенджерами є, наприклад, наведений для прикладу ваш Сигнал, Бріар і ще багато месенджерів. Тобто це питання довіри. Я впевнений, що ви також, у вас є Телеграм, але це ж не означає, що ви йому не довіряєте. Є певні питання, які швидко можна вирішити в Телеграмі, наприклад, отримати новини, але для приватного спілкування, для обговорення якихось певних, але для приватного спілкування, для обговорення якихось певних конфіденційних моментів, звичайно, я раджу використовувати месенджери з відкритим кодом.
Пане Юрію, останнє питання до вас. 24 лютого вже буде рік від початку повномасштабного вторгнення в нашу країну окупантів. Тож чи вбачаєте ви, чи прогнозуєте ви, що кількість атак, кібератак може бути збільшено, враховуючи те, що окупанти дуже полюбляють всілякі дати?
Я, по суті, з цього почав, що вони, незважаючи на дати, кількість кібератак не тільки в Україні, але й в усьому світі буде зростати. І шкода від їх застосування також буде зростати. Це неважливо, це станеться через місяць чи станеться через півроку. Ми, по суті, вже живемо в майбутньому. Ми 2 роки тому точно з вами не могли уявити, що буде координація ракетних пострілів. Взагалі, що будуть ракетні постріли по для запобігання.